Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас 21 вересня 2022 року. Друзі, сьогодні у нас велике свято Різдво Пресвятої Богородиці. Це таке свято, що нельзя нічого робити в це свято, буде точніше правильно сказано. І ще хочу сказати одне, що з 24 лютого 2022 року наша ненька Україна свята не святкує. Але я хочу привітати всіх вас із сьогоднішнім святом, побажати всім вам, всім українцям, саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. І щоб ця перемога була тільки за нами і ніяк інакше. І ще нехай одне крило Пресвятої Богородиці бороне наших воїнів, захисників по всій ненькій Україні, а друге крило нехай бороне всю нашу неньку Україну і всіх тих, хто в ній живе. Друзі, ще раз зі святом вас. Будьте здорові, не хворійте. Бажаю від себе всього-всього, всього самого найкращого, ще раз хочу сказати. І щоб все в нас було добре, щоб все в нас було Україна. Сьогодні 21 вересня 2022 року. З вами був Толян. Дякую за увагу. До побачення. Ще побачимось.